Вітаю, це програма «Ситуація» на телеканалі «Рось» і сьогодні про таке. На Черкащині встановлений п'ятий рівень пожежної небезпеки. Луганчани подарували черкаським правоохоронцям символ «Оберіг». Працівники ДАІ театральною виставою навчили дітей правилам дорожнього руху. Велопатрулі продовжують охороняти спокій громадян в місцях відпочинку. Про це й не тільки, дивіться вже зараз. Найвищий ступінь ризику пожеж утримується нині на Черкащині через високу температуру повітря. Розпалювати багаття заборонено впродовж усього серпня. У лісах та парках курсують посилені патрулі. Від початку останнього літнього місяця встановилася спекотна погода. Температура повітря подекуди сягає тридцяти шести градусів. Така спека загрожує масштабними лісовими пожежами, загоряннями торфовищ та сільгоспугідь. Тому ходити до лісу та розводити багаття від першого серпня заборонено. Ще однією небезпекою, яка підстерігає черкащан, є надзвичайні події на воді. З початку року на водоймах області загинуло уже сорок вісім осіб, четверо з них – діти. Більшість смертей спричинено купанням у нетверезому стані та у необладнаних для цього місцях. Тож рятувальники ще раз звертаються до жителів області із проханням відповідально ставитись до свого життя та не залишати дітей без нагляду. На вдячність за віддану службу міська громада Сватівського району вручила черкаським правоохоронцям символ «Оберіг» – прапор зведеного загону У М В С України в Черкаській області. Вже декілька місяців поспіль працівники міліції беруть участь в антитерористичній операції, справно несуть службу та стійко переносять покладені на них обов'язки. Під керівництвом Анатолія Харенка, Володимира Тютюнника та Богдана Возняка правоохоронці довели, що міліція Черкащини завжди є і буде на боці громадян, які прагнуть миру та спокою на своїй землі. Починаючи з травня, понад два місяці черкаські правоохоронці знаходились в місті Сватово, де виконували покладені на них обов'язки. Завдяки проявленому професіоналізму бійцям загону вдалося не допустити проявів сепаратизму та тероризму на території міста. На вдячність за професійне виконання ними службових обов'язків жителі, керівництво міста та району підготували для міліціонерів подарунок – прапор, який символізує зведений загін У М В С України в Черкаській області.
Родина позвала на свою защиту, и откликнулись все регионы нашей единой Украины, пришли на помощь луганчанам. Многие подразделения располагались, сформировались именно в городе Сватово, Сватовском районе. И именно громада, члены Сватовской самообороны предложили изготовить на Символ подразделения сводного подразделения э, Черкащина, управления У М В С Черкасской области. Мы благодарим за тот ратный труд, труд, за помощь нам, за наведение конституционного порядка на нашей территории, за поддержку всех черкащан. Они с честью выполнили долг, поэтому мы еще к вручению хлеба-соли, не делая культ из символов на сегодняшний день, от чистого сердца, от сватовчан, вручая флаг подразделению, вручим еще и символы государства, государственные флаги в том количестве, которое должно быть достаточно на всей освобожденной территории, чтобы территория была обозначена в одном. Это флаг государства, флаг нашей страны, и мы живем в единой стране.
В урочистій обстановці міський голова Євген Рибалко та голова районної державної адміністрації Олексій Борзило вручили правоохоронцям символ зведеного загону та подякували за сумлінну охорону громадського порядку. Місцеві жителі висловили щире сподівання, що вручений прапор буде зігрівати серця бійців загону, стане для них оберегом і збереже їхнє життя.
И нахождение на территории Сватова э, подразделения внутренних дел Черкащины, это еще раз дает нам право сказать, что Украина вся с нами. И благодаря, э, большому, по большому счету, благодаря этим подразделениям у нас э, на зданиях государственных находятся государственные флаги, э, э, город и район э, мирно живет, люди в какой-то степени имеют гарантированную защиту. Спасибо им.
Володимир Іващенко подякував за подарунок та передав прапор зведеного загону його командиру, начальникові управління громадської безпеки У М В С України в Черкаській області Віктору Іваньку, який спільно із працівниками міліції приступив до несення служби з охорони громадського порядку та виконання бойових задач на території Луганської області.
Мені б хотілося подякувати жителям Сватова, які високо оцінили роботу черкаських правоохоронців на території нашого міста і на території Сватовського району. За весь період служби не було допущено ніяких тяжких злочинів, не було допущено сюди ніяких сепаратистів. І громада Сватово дуже високо оцінила наші заслуги. Ми також їм вдячні за те, що вони постійно нас підтримували, постійно підтримували по різних питаннях. І завдяки тій спільній роботі, яка сьогодні була проведена жителями і правоохоронцями Черкащини, були досягнуті ті високі показники в роботі і в тому, що сепаратизм сюди не проник.
Для учнів шкіл продовжиться найочікуваніша і найжаданіша пора літніх шкільних канікул. Однак проблема дитячого дорожньо-транспортного травматизму в цей час набуває своєї актуальності. Ось лише в червні на території Черкаської області зареєстровано одинадцять дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, в яких п'ять дорожніх пригод трапилися з вини підлітків. одинадцять діток отримали травми і одна, на жаль, загинула. Якщо під час навчального процесу про необхідність дотримання правил дорожнього руху дітям розповідають вчителі і працівники ДАІ, які систематично проводять у школах профілактичні бесіди, то влітку попередити Д Т П з вини дітей досить складно, адже навчальні заклади не працюють і більшість дітей без нагляду дорослих зранку до вечора перебувають на вулицях. А дорога, як відомо, повна несподіванок і зневаги до себе не вибачає. Однак частина дітей оздоровлюється в літніх таборах, тож співробітники управління ДАІ Черкаської області вирішили скористатися цим і відправилися в гості, щоб черговий раз нагадати дітям правила безпечної поведінки на дорозі.
Я вивчив правила дорожнього руху, бо до нас приїхали даїшники і навчили нас на виставі правила дорожнього руху.
Ініціював такий захід начальник управління ДАІ в Черкаській області підполковник міліції Ярослав Чубатюк в дитячому позаміському закладі оздоровлення та відпочинку «Дніпровець». Дитячому задоволенню та радощам у цей день не було меж, адже до них у гості завітали працівники ДАІ на справжніх патрульних автомобілях для супроводження разом з дитячим театром «Яблуко», який підготував виставу «Безпечний рух – це життя».
Ой, малюк, малюк, як дійшов до переходу, не спіши, не метушись, а уважно ти ліворуч і праворуч подивись. Вільний шлях можна йти, а не впевнений завжди.
Зустріч було побудовано в ігровій формі. Діти наввипередки відповідали на запитання гостей та продемонстрували свої чудові знання з правил дорожнього руху. А ще розгадували загадки, відповідали на запитання, брали участь у тематичних іграх. Найбільш активні учасники отримали на пам'ять сувеніри від ДАІ.
До нас приїжджав театр сьогодні і розказував, як поводитись на дорогі, як поводити себе в автобусі і оцей, і як переходити дорогу. Я, і ми у школі деяке вивчали, ну, на, ну, нам теж тут, тут розказали, я дещо дізналася. Там про знаки.
Цей захід залишив у дітей самі приємні враження. Тож по його закінченню відпочиваючі школярі ще довго не відпускали своїх гостей, цікавилися їх роботою та ставили їм далеко не дитячі запитання. Така система заходів допоможе у майбутньому сформувати в учнів свідому та безпечну поведінку як самостійного пішохода, пасажира чи водія і, безумовно, збереже їхнє здоров'я, а іноді і життя.
Хочеться звернути ще раз до батьків. Шановні батьки, нагадайте ще раз своїм дітям про правила поведінки на дорозі. Не забувайте про те, що дітям дозволяється рухатися на велосипедах на, по дорозі тільки лише з чотирнадцятирічного віку. Шановні учасники дорожнього руху, водії, звертайте увагу на дітей, які рухаються по дорозі, які рухаються по тротуару, тому що дитина може раптово з'явитися на проїжджій частині. Ви повинні вчасно зреагувати і зупинити свій транспортний засіб. Літні шкільні канікули повинні пройти в нас безпечно, цікаво.
Велопатрулі продовжують охороняти громадський порядок на території місцевих парків, пляжів, а також під час проведення масових заходів. Працівники батальйону патрульної служби міліції протягом весняно-літнього періоду охороняють громадський порядок не лише на вулицях міста, а й у паркових зонах. Сьогодні це не тільки піші та автопатрулі, а й правоохоронці зі спеціальними транспортними засобами, велосипедами. Велопатруль є набагато мобільнішим у місцях відпочинку людей і у випадку, коли людина потребуватиме допомоги, правоохоронці зможуть оперативно її надати.
Даний патруль було створено для того, щоб контролювати лісопаркові зони, пляжі та набережні та місця відпочинку громадян для забезпечення громадського порядку. Даним транспортом, яким забезпечило керівництво управління в Черкаській області, ми можемо контролювати значно більшу територію, попереджувати злочини та правопорушення, допомагати людям в різних ситуаціях.
Впровадження таких чергувань зарекомендувало себе з позитивного боку. Завдяки велопатрулям вдається оперативніше реагувати на кримінальні правопорушення. Завдячуючи маневрості, у велосипедистів є змога дістатися до важкодоступного для автопатруля місця події та затримати порушників. На даний час розглядається питання про збільшення таких нарядів на території міста. Схема, яку використовували підприємливі ділки, полягала у виконанні замовлень на розробку програмного забезпечення для компаній, зареєстрованих у С Ш А, Канаді та країні Європейського Союзу. Замовлення виконувалися працівниками двох черкаських підприємств, офіційна заробітна плата яких становила близько тисячі ста гривень. Фактично ж за виконаний об'єм робіт програмісти отримували заробітну плату в конвертах, яка в десятки разів перевищила офіційну платню. Відповідно, жодних податків з вказаної суми не було нараховано та сплачено до бюджету. Грошові кошти за виконані роботи надходили на територію України не на розрахункові рахунки С Г Д, а іншим нелегальним шляхом, а саме з використанням електронних платіжних систем та шляхом ввезення готівкових коштів. В подальшому вказані кошти конвертувалися у готівку з метою виплати неофіційної заробітної плати та особистого збагачення без сплати відповідних податків. Для здійснення незаконної діяльності група використовувала переобладнані під офіс домоволодіння в різних частинах міста Черкаси. В ході відкритого кримінального провадження на підставу ухвалили суду проведення обшуку, за результатами яких припинено незаконну діяльність. У ході обшуків вилучено близько вісімдесяти одиниць комп'ютерної техніки, сімдесят дві тисячі доларів С Ш А, сто тридцять сім тисяч євро та сімсот п'ятдесят тисяч гривень, підготовлені для виплати заробітної плати в конвертах. Наразі проведення оперативно-слідчих дій триває.
На цьому у мене все. Я бажаю вам гарних вихідних і бережіть себе.